Це один зі стікерів, намальованих Маріанною Самбтян, який присвячений Запоріжжю. Художниця зізнається, для неї він став особливим. Ідея малюнка з'явилась після чергових прильотів у місті, коли людям було страшно. І для того, аби підтримати їх, Маріанна створила цей стікер з патріотичним закликом «Запоріжжя – це Україна».
Фон я зробила як в стилі Ван Гога. Ну, чомусь мені, бо це ніч, фонарі, і це а, патріотичні кольори. І я вирішила, що це ідеально підходить до того, що я хочу показати. Ось і з'явився цей стікер з квітами, бо це символ а, любові і Хортиці, Дніпр, вогні, ніч, і це і дівчина, яка символізує українку, запоріжанку.
Ідея створення патріотичних стікерів для спілкування з'явилась у Маріанни на початку війни. Тоді вона кілька місяців працювала над своїм стікерпаком «Врятувати Україну». Зараз у ньому вже шістнадцять емодзі. На всіх зображена дівчина-українка, яка демонструє певні емоції. Художниця зазначає, що у такий спосіб вирішила додати позитиву, щоб люди могли підтримати один одного за допомогою стікерів.
Спочатку я а, роблю список, які емоції я хочу показати. А інколи я питаю людей, з ким спілкуюсь, а якими емоціями ви користувались би. Ось, і за цим списком я йду і така беру, ага, наприклад, емоція там а, радості чи слава Україні, і що? Що, як це зобразити? І у процесі я створюю, воно реально йде як наживо, створюється само собою, наче щось по ходу підказує мені, які деталі додати.
З цього стікерпаку Маріанна обрала п'ять найкращих малюнків та вирішила роздрукувати їх у вигляді наліпок. Після чого оголосила збір для Зе Ес У. Кожен, хто задонатить на підтримку наших захисників, отримує наліпки.
Один лист від сімдесяти п'яти гривень. Ну, я вказала суму сімдесят п'ять, але вказала, що якщо хтось хоче, то може донатити більше. Хочеться якомога їм, якщо я не зможу зібрати на авто чи на щось таке дуже велике, хоча хотілося б, ось то хоча б на якісь такі потреби, які теж йдуть, йдуть немало.
З кожного стікеру Маріанна планує відправляти шістдесят відсотків на Зе Ес У, а саме на бригаду, яка воює на Запорізькому напрямку. Каже, що хоче розпродати якомога більше наклейок, аби зібрати якнайбільше коштів. Нині Маріанна готує замовлення на нову партію наліпок, бо люди швидко їх розбирають.
Я прошу їх звіт, тільки фотозвіт робити, а наклеють на телефони, частіше за все. Дехто, як я ось на ноутбук, я на свій наклеїла.
А навіть одна жінка ту ж саму наклейку «Все буде Україна» наклеїла на те ж саме місце на ноутбуці, як і я. Хтось на стіну наклеїв, а один чоловік взяв, в нього благодійна організація для підтримки жінок, і він їм презентує як у подарунок.
Придбані наліпки можна забрати особисто у Маріанни або ж отримати поштою. Зв'язатися із запорізькою художницею можна через сторінку у Фейсбук. Купують стікери не тільки запоріжці, а й жителі інших областей і країн, які бажають підтримати захисників. Художниця зазначає, що у майбутньому планує провести опитування та поповнити набір наклейок, аби у людей був більший вибір. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.